Вітаю вас, дорогі друзі! Збірна України розпочне свій шлях відбору на Євро двадцять двадцять чотири виїзним матчем проти збірної Англії у другому турі. Перший тур підопічні Руслана Ротаня пропускали через непарну кількість учасників в групі. Сьогодні ми просимулюємо матч збірної Англії та України в грі FIFA двадцять три, але не поспішайте вимикати це відео, адже буде багато цікавої інформації, і буде вона після того, як пролунають гімни обох національних збірних, ну і після того, як я познайомлю вас зі стартовими складами. Отже, гімн збірної Англії. Слухаємо. Саме час знайомити вас зі стартовими складами. Розпочнемо з господарів поля. На воротах під номером один Джордан Пікфорд. Четвірка захисників зліва направо, третій Люк Шоу, шостий Харрі Магуайр, п'ятий Джон Стоунс, другий Кайл Вокер. Півзахист, двадцять другий Джуд Беллінгем, четвертий Деклан Райс, чотирнадцятий Келвін Філіпс. Ну і власне трійка нападників: сьомий Джек Гріліш, дев'ятий Гаррі Кейн, сімнадцятий Букайо Сака. Головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт. Ну а тепер стартовий склад збірної України. Його обирали мої підписники в спільноті на Ютубі. Отже, знайомимось на воротах під номером один Анатолій Трубін. Четвірка захисників зліва направо, чотирнадцятий Віталій Миколенко, двадцять другий Микола Матвієнко, четвертий Денис Попов, двадцять перший Олександр Караваєв. Опорна зона під Тарасом Степаненком, номер шість. Півзахист, восьмий Руслан Малиновський, сімнадцятий Олександр Зінченко, дев'ятнадцятий Георгій Судаков, п'ятнадцятий Віктор Циганков. На вістрі атаки сьогодні буде грати під номером двадцять Михайло Мудрик. Головний тренер збірної України або ж виконуючий обов'язки головного тренера збірної України Руслан Ротань. Познайомив я вас зі стартовими складами, а це означає, що за декілька секунд розпочинається наш поєдинок. Головний рефері сьогоднішньої зустрічі Сердар Газюбюк з Нідерландів дає стартовий свисток, і збірна України розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо нашим хлопцям сьогодні вдалої гри, друзі, ну а вам я бажаю приємного перегляду. Одразу хочеться задати запитання моїм підписникам. Друзі, як ви думаєте, як закінчиться поєдинок у реальному житті, який розпочнеться двадцять шостого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль між англійцями та українцями? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а у нашій симуляції зараз небезпечно коло наших воріт. Деклан Райс, перший удар по воротам, перший удар у ствір воріт. Анатолій Трубін. Анатолій Трубін дуже класно та надійно ось грав за донецький Шахтар.
Тому сьогодні не дивно, що він рятує збірну України. І вже ми можемо відповісти на десятій хвилині. Віктор Циганков. Віктор Циганков на правому фланзі. Люк Шоу проти нього. Відпасовує на Судакова. Той вривається до штрафного майданчика. Нікого не знаходить. На Караваєва відпасував. І Караваєв якимось незрозумілим чином м'яч на фланзі втрачає. Джек Гріліш. Беллінгем. Закидання на Гаррі Кейна. Ну тут має справлятися Матвієнко. Так і є. Микола Матвієнко справляється. Караваєв. Ось Караваєв вже відпрацьовує помилку свою, яку здійснив буквально декілька хвилин назад. Ось зараз непогана передача на Віктора Циганкова. Циганков на Мудрика. Мудрик повертає на Циганкова. Зараз можна забивати. Удар по воротам! один нуль! Віктор Циганков забиває на двадцятій хвилині! Чудова передача від Михайла Мудрика! Той вривається до штрафного майданчика збірної Англії і у дальній кут воріт забиває Віктор Циганков, переграючи Пікфорда. Ось тут дивимось, не дограв е, Стоунс. Джон Стоунс не дограв і Люк Шоу. Відпустили вони Віктора. І той у дальній кут лівою ногою, все як любить українець. До речі, непогано, дуже непогано, навіть фантастично, я б сказав, грає Віктор Циганков за Жирону. Забиває, віддає асисти і е, заслужене отримав місце в стартовому складі від Руслана Ротаня. Ну що ж, вітаю вас, дорогі друзі. Збірна України попереду. Неочікувано на Вемблі ми виходимо вперед. Думав все ж таки, що англійці у нашій симуляції, власне, вийдуть вперед. Ось зараз, можливо, вони відіграються. Деклан Райс, удар низом. Ух, як небезпечно. М'яч пролетів коло правої стійки. Ух! Як же ж нам пощастило, що тільки що Райс просто не влучив у ствір воріт. Адже Анатолій Трубін взагалі навіть не рипнувся, можна так сказати. До речі, команди грали між собою вісім разів, двічі у фінальній стадії чемпіонатів Європи, чотири рази у кваліфікації чемпіонату Європи та чемпіонату світу, і ще двічі в товариських матчах. Україна змогла перемогти лише одного разу у дві тисячі дев'ятому році в межах відбору на Ч С двадцять десять. Двічі було зафіксовано нічиї та п'ять разів англійці перемагали українців. До речі, Євген Коноплянка дуже добре вміє грати проти збірної Англії. У нього є всі шанси, аби зіграти на Вемблі. Він же колись забивав англійцям. Всі ви пам'ятаєте той прекрасний удар за меж штрафного майданчика. Перепрошую, зараз Руслан Малиновський, непогана передача на Мудрика. Може збірна України щось організувати наприкінці першого тайму, можливо, ще й заб'ємо. Судаков, Віктор Циганков. Ах, на жаль, Віктор Циганков все ж таки заробляє право, аби пробити штрафний удар, доволі небезпечний, практично з лінії штрафного майданчика. Джон Стоунс порушив правила проти Віктора, і це шанс для Руслана Малиновського. Ось це уже цікаво.
Ну це відміточка тільки для Русланчика Малиновського, для його потужної гармати. А вишикував стінку Пікфорд. Ну що ж, Малиновський, коло м'яча ще Зінченко. Зінченко пробігає, Малиновський розбігається. Удар по воротам! Ух ти! Яка поперечка! Там все струсив, все просто струсив Руслан Малиновський, настільки потужний удар був. Але зараз потрібно не пропустити контратаку швидку від англійців. Гріліш, Гаррі Кейн, Люк Шоу. Гріліш, знову м'яч повертає Гаррі Кейн. Ось тут перепасовуються вони на нашій половині. Англійці. Не дати далі їм просуватися. Гаррі Кейн. Пас назад відпасовує на Райса і все. Перший тайм завершено. Збірна України, як не дивно, перемагає. Є підтримка на Вемблі. Бачимо вболівальників збірної України. Дуже класний перший тайм для наших хлопців. Мали нагоду, аби і пропустити, і мали нагоду, аби ще забити. Ну, давайте будемо спостерігати за таймом номер два. Можливо, поява Євгена Коноплянки буде в таймі номер два. Хто його знає. Але бачимо, що поки що початок другого тайму без замін. Руслан Ротань ніяких замін не проводить. Це означає, що йому подобається те, що відбувається на футбольному полі. Подобається те, як грають наші хлопці. Зараз непоганий відбір м'яча. Михайло Мудрик. Праворуч. Віктор Циганков. Віктор Циганков на Мудрика повертає. Мудрик назад на Віктора. Віктор можна робити простріл. Там забігає Малиновський. Ах, м'яч до нього не доходить. І Зінченко другим темпом низом пробиває. Пікфорд на місці. Пікфорд м'яч забирає до своїх рук. Ну, слабенький удар вийшов такий у Олександра Зінченка. До речі, у першому таймі не такий помітний був Олександр. Подивимося, що буде у таймі номер два. Зараз збірна Англії в атаці. Букайо Сака на правому фланзі. Відпасовує на Гаррі Кейна, той до Філіпса. Філіпс на Райса. Райс далі на Белінгема, і той забиває. І той забиває. один один. п'ятдесят восьма хвилина зустрічі. Не дограли наші центральні захисники. Не дограв Денис Попов, здається. Стійку і абсолютно безсилий Анатолій Трубін. один один. Багато ще часу є попереду, тому давайте не будемо засмучуватися. Перша заміна у англійців. Філіпс, власне, йде з футбольного поля, замість нього з'являється Мейсон Маунт. У українців замін поки що не було. Як на мене, дуже цікавий поєдинок. Давайте будемо спостерігати далі. Олександр Зінченко на Малиновського ліворуч. Той повертає назад на Зінченка. Олександр шукає варіанти для продовження атаки. Ось знаходить Караваєва на правому фланзі. Той в центр на Віктора Циганкова. Віктор Циганков з цієї позиції можна пробивати. Пробиває в ближній кут Віктор Циганков. Пікфорд на місці. Ось, нарешті. У другому таймі і збірна України мала нагоду, аби забити. І ще заміни, ще заміни. У англійців виходить Філ Фоден замість Гріліша. Ну і у збірної України, здається, вийшов Роман Яремчук замість Михайла Мудрика. Ну і Віталій Буяльський замість Георгія Судакова. Кутовий для збірної України невдалий, можна сказати, але хочу повернутися до попереднього моменту, коли Віктор Циганков пробивав у ближній кут збірної Англії. Пікфорд на місці, так, але ж яка фантастична гра від Віктора Циганкова.
Віктор Циганков, як ми бачимо, непогано себе проявляє і у реальному житті, і на віртуальних полях. Англійці в атаці, Гаррі Кейн. Перехоплення від Матвієнка. Потрібно зараз заспокоїтися збірній. Анатолій Трубін з м'ячем, і зараз потрібно поконтролювати. Анатолій Трубін просто вибиває вперед на Тараса Степаненка, а той у боротьбі з Гаррі Кейном програє верхову дуель. Кейн скидає на Сака, Сака на Маунта, Маунт з дальньої відстані намагався пробити, заблоковано. Відбиваються українці ненадовго, Беллінгем на підбиранні. Ну що ж таке? Хлопці, потрібно поконтролювати м'яч ось зараз. Малиновський непогано на Буяльського. Віталій Буяльський пришвидшується, не може того наздогнати Люк Шоу. Буяльський вихід віч-навіч, удар по воротам, ближній кут! Один, два! Один, два! Забиває збірна України знову на Вемблі! Яка ж чудова передача від Малиновського на Буяльського, і недаремно Руслан Ротань випускає в другому таймі Буяльського, який, ми бачимо, пришвидшується, втікає від Харрі Магуайра, тікає від Люка Шоу, втікає від Джона Стоунза. Виходить віч-навіч з Пікфордом і переграє того два один або ж один два, як вам зручніше. Збірна України знову попереду. Ось це так і нежданчик, можна сказати. вісімдесята хвилина зустрічі. Ну, останніх десять хвилин для збірної України зараз, мені здається, будуть надважкими. Можна спробувати протриматися. Як ви думаєте, друзі, чи дотримає збірна України? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Миколенко, перехоплення. Яремчук на полі з'явився. Яремчук, ось де перші його дотики. Віктор Циганков перейшов на лівий фланг атаки. Помиляються українці в атаці, але дуже добре у відборі діємо. М'яч повертаємо. Буяльський, Малиновський, Магуайр. Відібрано м'яч. Гаррі Кейн. Райс. Ліворуч на Фодена. Той залишає для Кейна. Кейн. Розрізна передача. Денис Попов на місці. Денис Попов надійно в захисті. Караваєв. Дві хвилини компенсовано. Потрібно протриматись. Будь ласка, Буяльський з м'ячем. Буяльський на Малиновського. Малиновський далі на Яремчука. Може ще піти в атаку? Ні. Все ж таки Гезюбюк дає фінальний свисток. І у нашій симуляції збірна України перемагає англійців з рахунком один два. Було б чудово, якби так було двадцять шостого березня, на що ми всі, всією країною будемо надіятись, друзі. Якщо вам сподобалась ця симуляція, поставте їй вподобайку. Підписуйтесь на канал, а також запрошую вас на трансляцію, яка відбудеться двадцять шостого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на нашому каналі. Бажаю вам всього найкращого, всім добра, до побачення.